Українці витрачають на продукти понад половину свого бюджету, і цей показник значно вищий, ніж світовий. Про це свідчать останні дані аналітичних досліджень. Команда інформатора вирішила дізнатися у дніпрян, скільки грошей в середньому вони витрачають на їжу та чи економлять на чомусь.
Я побачила, що ціни дуже великі. Я живу в Англії. Я можу ці ціни зрівнювати з англійськими цінами. І я рахую, що для українського народу це дуже-дуже все дорого. М'ясо, м'ясні продукти, ковбасні вироби – це все дуже дорого для людей. Я тут витрачаю більше, ніж в Англії.
Ну, приблизительно тысяч 5. А в основном, конечно, мясо, овощи. Это основное, на что идет.
А скажіть, на чомусь зараз економите чи намагаєтесь?
Ой, на многом, на многом. То, что я раньше могла себе позволить, сейчас позволить не могу. Допустим, рыба — это уже очень редко, там мясо — это уже только курица, то есть на этом экономлю, да, экономлю на многом. И овощи тоже не те, уже такие более, те, что растут в нашем регионе, уже экзотика уже недоступна.
Ну, витрачаємо багато на їжу, особливо на їжу і витрачаємо кошти.
Ну, приблизно це скільки?
В місяць.
Проще сказати в день.
Да.
Давайте в день.
Ну, в день.
Гривень 600-500.
Ну, десь так.
Чи доводиться вам наразі на чомусь економити? І на чому?
Навпаки. <laughs> Вже питаємось не економити, да.
Да.
Знаете, очень мало. Мы с мамой из малообеспеченной семьи, и мы очень экономим. И очень мало. У нас непритязательная обычно самая еда. Ну, где-то тысячи, наверное, полторы-две, не больше.
Так, я намагаюся економити. Ну, на продуктах я просто вибираю те, що більш дешевше. Ну, наприклад, там творог, да, він є, там жирність нуль, але є різні виробники, ті, хто дешевше, і ті, хто дорожче. Ну, я зараз вибираю те, що дешевше, хоча раніше вибирала те, що дорожче. Мабуть, найдорожче в мене морозиво. Морозиво, шоколад, і мені хочеться себе чимось задовільнити, тому я можу не з'їсти шматка м'яса, але з'їсти морозиво чи шоколад. <laughs> І воно мені дорожче виходить.
Я витрачаю близько 10 тисяч гривень на місяць. Наприклад, 30% з цієї суми – це, наприклад, кафе, а 70% – це м'ясо, риба, овочі.